Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Сьогодні трішечки свято і тим більш річниця, як моя теща померла, і ми трішки її поминаємо. Поминаємо в місті Коломия. Є таке досить гарне наше українське кафе. Ось. І називається воно "Галіція". Так що, хто в Коломиї, заходіть. Дуже гарна кухня. Також побачите деякі експонати, які привезені з війни, яка ж зараз, на жаль, у нас ще продовжується. Ось. Так що завітайте. І ті, хто ступили своїм чоботом на нашу неньку, ті будуть висіти на кожному стовбі ось так, як зверху висить той освободитель, так називаємий, орк, окупант. Ось. Так що завітайте. Кафе досить гарне, класне. От. Ну, хотів таке коротке відео для вас записати. Є тут експонати, які привезені з бойових дій. Ось тут. Бачите, так? <clears throat> Ось, і зараз я вам всередині покажу. Це тримає кафе людина, волонтер, яка купа років допомагає нашому війську, нашим хлопцям. І кафе виглядає ось так. Тут є експонати, які привезені з бойових дій. Ось. Так що, шановні друзі, завітайте в це кафе. Щиро дякую своїм підписникам на YouTube каналі. Всім здоров'я, успіхів, мирного неба. Всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.